Ми помітили ще одну серйозну проблему YouTube алгоритмів. Вони формують для користувачів інформаційну бульбашку. Це ситуація, коли людина постійно отримує інформацію лише з джерел, які вже підтверджують її погляди і не стикається з іншими точками зору. Одного дня користувач-завсідник використовував платформу лише з однією метою – послухати музичну композицію на невеликому каналі київської блогерки. Сам музичний кліп входив до категорії People and Blogs, але серед рекомендацій лише одна пропозиція була з категорії музики. Решта – це був політичний і воєнний контент. Це яскравий приклад впливу історії переглядів користувача на систему рекомендацій. Навіть якщо людина дивиться нове відео, YouTube просуває контент із каналів, які користувач переглядав раніше. Наприклад, якщо ви, як і завсідник, часто дивитесь відео політичних і військових коментаторів, система буде рекомендувати вам більше такого контенту. Це може бути зручно, бо відповідає вашим інтересам, але одночасно обмежує доступ до нових ідей і людей і так формує вашу особисту інформаційну бульбашку.